Всім доброго дня, хочу записати відео по експлуатації BMW 730d F01. Стикнувся з такою ситуацією. Пробив колесо, після пробиття колеса поклеїв його і висвітився чек, що при пробитті. Висвітився чек, і він не пропав навіть після поклейки. Тому дивився кучу відео, як його видалити, як його забрати, підключив комп'ютер. В остаточному результаті видалив його дуже легко. Показувало відео, що там зжимати дві кнопки, заходити в то меню BMW і там якось видалиться. Но мені то не допомогло. То зробив іншим чином. Зайшов у меню, вибрав настройки. Це проти скольження. І просто тут вона була таким чином включена. Після того виключаємо, і вона автоматично вам зникає з приборки. Тому, кому це відео було цікаво, ставимо лайки, підписуємося, буду знімати далі. Всім гарного дня!